Всім привіт-привіт! Давайте один одному помахаємо. Привіт-привіт! Класно! Ми з пані Ксенією раді вас бачити, адже у нас традиційно обідня перерва для того, щоб порухатися, набратися більше енергії, позитиву і ще класніше провести сьогоднішній день. А сьогодні вже середа, як то кажуть, середа то маленька п'ятниця. Тому, думаю, починаємо.
Так, привіт, вас сьогодні багато. Ви мене добре чуєте? Все супер, бо я поставила телефон. О, поїхали відразу голову розминаємо вправо-вліво. Вперед-назад, як завжди. Ви вже знаєте нашу традиційну розминку для шиї. Вона незмінна, носик в один бік, в інший. Тягнемо носик на мене. Так, я бачу, що хтось не займається, Діма не займається. Тепер друге підборіддя. По колу в один бік. 1, 2, 3. В другий бік. 1, 2, 3. Ручки вперед. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Тільки лікті. 1, 2, 3, 4. До себе. 2, 3, 4. Дві в один. А ну скоріше прокидаємось. Дві в другий бік. Тільки ручки. 1, 2, 3, 4. Груди по колу. 1, 2, 3, 4. В другий бік. 1, 2, 3, 4. Стегна по колу. А ну давайте швидше, а то спите там. В один бік і в другий бік. Колінка в один бік. До себе. І тепер ми піднімаємо ніжку і розминаємо стопу по колу. В один бік. Крутимо, крутимо, крутимо в інший. І друга ніжка в один і в інший. Зараз ми стаємо ручки перед собою. Ми повертаємось в один бік, розкриваємо долоньки, закриваємо і розвертаємось рівненько. І так само робимо в другий. Розвернули, відкрили, закрили рівненько, наче робот. Якщо є можливість взяти якісь грузики, щось таке вагоме в ручки, то буде супер, можете взяти. І поїхали.
Закрили, закрили, два, трошки швидше. 1, як робот, 2, 3, 4, а ну робота включили, 5, 6, 7, 8. Є. Тепер перед собою відкриваємо 1 і пружинимо назад. 1, 2, закрили. І 1, 1, 2, закрили. І трошки швидше. І 2, 2, 2, 2. Стряхнули ручки. Тепер нахиляємось вперед, витягуємо ручки вперед. І рівні ручки, я покажу вам боком, дотягуємо назад і виводимо вперед. Назад і вперед. 1, 2, 3, 4. Рівні ручки, 5, нижче нахилиться, 6, нижче, 7, 8, молодці, ще нижче, 9, ручки тримаємо, 10. Ручки за спиною взяли в замочок, вивернули долоньки. Нахиляємось вперед і тягнемо долоньки до підлоги. 1, 2, 3, нижче, 4, 5, 6, 7. Відпустили ручки, взяли підлогу і присідаємо. 1, вже присіли, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Супер. Тепер ми присідаємо і робимо ніжка, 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 ніжка. І все на такому присіді. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Не поспішаємо. 7. Не піднімаємо високо сідниці. 8, 9, 10. Є. Присіли собі на п'яточки, колінка внизу. І робимо вправу, ми колись з вами робили. Підняти, відкрити, з'єднати, опустити. Але не дуже сильно бити колінками об підлогу. Ви повинні тримати себе м'язами. Поїхали. Вгору, вбік, вниз. 1, 2, 3, 4. А ну разом зі мною. 5, 6, 7, 8. Ще два рази. 9, 10. Залишились в такому положенні. І повільно робимо вперед, назад колінка. Вперед, назад. Ось впаду. Вперед, назад. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. І ще 5, 4, молодці. 3, 2, 1. Піднялись, стряхнули ніжки. Стряхнули ніжки, молодці. Витягнулись на носочки. На носочки. І не ставлячи п'яточок на підлогу, нахиляємось до підлоги, але носочки залишаються високими, високими, і колінка рівні. І тепер ми опускаємо п'яточки і піднімаємо. 1, 2, підлогу не відпускаємо. 3, колінка рівні. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Піднялись. Робимо вдих, видих. Ручки за спинку. Виводимо рівну ніжку вперед, вбік, назад, вбік, вперед. І опустили. Спробували разом зі мною. Поїхали. Вперед, вбік, назад, вбік, вперед, опустили. І друга ніжка. Вперед, вбік, назад, вбік, вперед, опустили. Треба зробити по 7 разів на кожну ніжку. Поїхали. Коли ви робите вбік, вперед, назад, це 1. Це 2. Рівна ніжка. Це 3 було. Разом зі мною. Вище ніжку. 4.
5. Молодці, ще два рази. 6. 7. Друга ніжка. 1. А ну давайте робимо, не лінуємось. 2. Вище ніжку. 3. 4. 5. Ще два рази. 6. 7. Молодці. Встряхнули ніжки. Є. Хто там танцює? Ніжки поширше. Ми робимо два махи п'яточки до сідниць, потім два присідання і два махи другою ніжкою. 1, 2, 1, 2, 1, 2. І 2, 2, 2, 2. І трохи швидше. Коліна ширше. Коліна ширше. П'ятку до сідниць. Чітко п'ятку до сідниць. Нижче присідаємо. А тепер ми робимо один раз п'ятку до сідниць, один раз присісти, вистрибнути і друга. Показую. Один. Молодці, я дивлюсь, ви робите, я дивлюсь, ви робите. Колінка ширше. Монічка, чого не робиш? Нестор, Соломійка, обережно. Пані Софія Ізмайлова вимкнула камеру, але вже підняла руку. Так, є. Молодці, зробили гарний вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. Тепер слухаємо мене уважно. Будемо бігти на місці, піднімаючи високо коліна. Коли я кажу п'яточки, ви переходите на біг п'яточки до сідниць. І побігли коліна високо, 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 високо. П'яточки. П'яточки. Коліна. П'яточки. П'яточки, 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 п'яточки. Коліна. Коліна вже, коліна, молодці, супер. Коліна, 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 п'ятки. П'ятки, Богданчик молодець, Моніка, супер, Соломія, так. Носочки тягніть. П'яточки, п'яточки, п'яточки.
Міша, супер. Нестор, Соломійка, молодці. Коліна. Катеринка є. Захар, супер. Коліна, коліна, Андрій, молодець. Коліно, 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 коліно. Ще, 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 ще. П'яточки. Коліна, коліна, коліна. П'ятки. П'ятки, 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 п'ятки. Коліна. П'ятки. П'ятки, п'ятки, п'ятки. Коліна. Коліна, коліна, коліна. Стоп. Молодці, гарний вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. І ще один вдих. Видих. Зараз стрибаємо jumping jack и. Хвилинку і рахуємо, скільки разів. Нагадую, jumping jack – це коли ніжки в різні боки, ручки догори. І вниз. Вгору, вниз, вгору, вниз. Дивіться, підкажу вам лайфхак. Зараз, будь ласка, рахуйте. Якщо ви збились або неправильно рахували, ви потім можете включити запис на Ютубі і порахувати, скільки разів ви зробили. І написати в коментарях, там, скільки разів ви зробили. Але зараз я гадаю, що ви зможете порахувати. Я засікаю хвилинку часу. Приготувались. Готові всі? Готові? Є, бачу. І на рахунок 3 починаємо стрибати, і кожен про себе рахує, потім мені скаже, скільки разів. 1, 2, поїхали. Час пішов. Молодці, ніжки в бік, ручки догори. Софія, ніжки в бік. Правильно стрибай, ніжки ширше. Отак, молодець. Супер! Клас! Олена Трофімова підписано. Давай стрибай, будь ласка. Моніка, молодець. Що трапилось, Оленка? 25 секундочок пройшло. Молодці, молодці. Супер. Захарчик, давай. Моніка, не здавайся. Софія є. Міша, вище ручки. Катя, не здавайся. Давайте, давайте, залишилось ще 15 секундочок. Ще трошки, ще, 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 пришвидшились. Залишилось 10. Ще, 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 Соломійка, ручки також беруть участь. І 5, 4, 3, 2, стоп! Стоп! Робимо гарний вдих. Видих. Ще один вдих. Видих. Зараз ми відновлюємо дихання, і коли я буду з вами прощатися, ви мені скажете, скільки разів ви зробили. Ще один вдих. Затримали подих. Видих. Стоїмо, підтягуємо ніжку дуже-дуже сильно до себе. Другу.
Гарний вдих і видих вниз. І поаплодували собі, молодці. І зараз я запитаю, скільки разів у вас вийшло. Піднімайте по черзі ручку, пані Ірина нам допоможе.
Так, перша у нас Софійка була. Софія, будь ласка, який твій результат?
Приблизно 100.
Ну, нічого собі. Але я перевірю, я вимкну запис і порахую вас.
Я просто я вже так швидко робила, що я не встигла рахувати.
Тож тоді на записи подивишся і порахуєш. Хто наступний?
Дякуємо, Софійка. Міша, будь ласка.
Десь 93, 91, так. 90.
Десь так. Добре, перевіримо також.
Около 90.
Захарчику, в тебе скільки вийшло?
60.
Молодець.
Так, Софійка скільки нарахувала?
78.
О, клас. Гарний результат.
Так. Ваня, в тебе який результат?
Ну, побільше 90, тому що я не рахував 90, але я скакав, я пригав швидше, ніж рахував.
Ага, молодець. Подивимось.
Так, Андрій, будь ласка.
Якщо я не помиляюся, я прострибав 62 рази.
Це дуже схоже на правду, молодець. Це класний результат.
Так. Нестор, Соломійка, у вас які результати?
У меня результат 65.
Толя?
А в тебе?
А когда я делаю тренировку, вот что у меня теперь.
А скільки ти пострибала?
Сказали, сколько мы посыграли.
Как и Неста.
Джека.
Как и
А я сказал правильно, сколько я посыпал.
Как и Неста.
Молодці, я зрозуміла.
Молодці. <laughs> Так, Богданчик, у тебе скільки вийшло?
Я сотни. 100.
Богдана 100, нічого собі. Порахуємо потім разом.
Так, у нас ще ручка піднята в Катеринки. Катюша, будь ласка. Включений, включений тебе мікрофончик. А ми тебе не чуємо.
57.
О, молодець, клас, клас, це круто.
Так, Оленка, в тебе який результат вийшов?
Больше 10, и еще у меня больше 10 вышло, и еще я тут первый раз.
Ну і як тобі?
По стопу выбралась. Было немножечко сложно.
Круто. Складно, але коли ти будеш ходити часто, то тобі вже буде не складно, а ти звикнеш і буде легко.
О.
Ну, не дивлячись на те, що ти перший раз, ти молодчинка, ти старалася, тому що я слідкувала.
Раді тебе бачити.
Молодець. Так, у нас Діма ще хоче розповісти. Діма, будь ласка.
Я 50. Я хотів сказати, чому на початку вправо не робив, тому що я тільки під'єднався, і мені треба було ноутбук сюди, ну, повернути.
Зрозуміли тебе.
Це врахуєш наступного разу, щоб було все правильно. Так, Моніка.
Я 15-19, ну, прыгала.
Молодець, це дуже круто. Гарний результат.
Так, у нас ще ручка в Андрія. Андрій, ти ж казав, скільки ти вже разів.
Я хочу інше сказати.
Ну, кажеш.
Дякую за таке цікаве заняття. Мені дуже сподобалось. Надіюсь, така руханка ще буде.
Дякую тобі, велике сонечко.
Андрій, у нас руханка.
Буде середа, п'ятниця, ми займаємось.
Так. З пані Ксенією середа і п'ятниця в обідню перерву. Ну що, мої любі, відправляємо сердечка всім один одному і пані Ксенії бажаємо гарного дня, гарного настрою і до зустрічі. Бувайте!
А в нас там світиться рука у Олега Дерев'яненко, але не включена камера. Може, треба попросити?
Так, не включена камера. Якщо можна, це, певно, Влад.
Олег, якщо ти...
Влад, якщо це ти,
Я не знаю, хто там.
не включена камера.
Ну, нас не чують, напевно. Добре. Гарного вам дня. Дякую за те, що займались разом зі мною. Па-па!